Вітає Кучерявий сад. Сьогодні я нарешті дозріла, ні, не про троянди, не про півонії. Дозріла до розповіді про хости. <laughs> Як це я дозріла? У мене хости деякі посаджені в таких місцях, куди настільки рідко ступає моя нога, і там не було порядку. І я чекала, чекала, щоб зробити порядок і якесь щось привабливе вам показати. Так і не дочекалась. Чесно зізнаюся, сьогодні буде, можливо, шок-контент. Сьогодні буде відео, частина його, із мого закулісся, я так назву, туди, куди і я рідко ходжу. Щодо хост, був певний період у моєму садівництві, котрий, можна сказати, перебував під гаслом хостоманія. Я цікавилась гігантськими хостами, бо мені подобається таке все лопушарне, великолистове, хостами, котрі витримують сонце, хостами, котрі несмачні для слизняків. І маю певну колекцію. Невелику, але щось та й є. Перед нами хоста Christmas Tree. Різдвяне дерево перекладається. Листя у неї дуже таке жорстке, гофроване, висота десь до 50 сантиметрів. Це така середньоросла хоста, не гігантська і не дрібнесенька. У ширину досягає 70, напевно, сантиметрів, якщо розростеться. В моєму садочку вона, певно, четвертий рік, можливо, п'ятий. Ми знаємо, що хости з часом набувають своєї краси, тому їх не варто чіпати, розсаджувати, бо їм потрібен час, особливо сортовим, щоби знову тоді досягнути декоративного вигляду. У мене є багато схожих сортів. Чогось от мене просто як магнітом тягнуло до хост, де листячко має світлу окантовку, а саме темне. А перед нами Глорія Дей, розквітла перша квітка з чайно-гібридних. Піс Глорія Дей. Квітка там велетенська. Я так буду міксувати <laughs> інформацію, якщо ви не проти. Про трояндочки, котрі по-любому в квітнику беруть на себе увагу. І з хостами. А це Кейра. Чекала, чекала, щоб вона не була не біла, і таки знову біленька. Англійка Остинка Кейра. А Глорія першою квіточкою дуже тішить.
Так ось, схожа хоста до попередньої, але значно нижча. Це Twilight. Взагалі написано, що вона теж повинна сягати висоти 50 см, навіть 60 і ширини 70-80. Ну, у мене вона щось така при землі невисока, ну, сантиметрів 30 не більше. І їй теж 4 роки. От її точно не жеруть слизняки, слимаки, тому що листя дуже жорстке, дуже і дуже жорстке. І округле. Теж подобаються хосточки з округлим листям. Обидві мої красуні, і Christmas Tree, і Twilight, певний час знаходяться на сонці. Не скажу, що вони йому дуже раді, тому я поспішала знімати, поки ще не погоріли. Певний час – це кілька годин буквально зранку, а потім вже ховаються. Поки я не купувала сортові хости, у мене в саду були, як є у багатьох, такі, як то кажуть, простацькі, звичайні. Але я ще покажу вам Blue Ivory. Це досить компактний сорт, не мініатюрка, десь у висоту 30-40 см максимально досягає. Так, туго наростає, за кілька років одна чи дві точки росту, так і стоїть. Попри неї понасівався, бачу, дельфіній, журавець. Я там не виполюю її, хочу подивитись, що далі з того буде. І, звісно, біла фіалка, той агресор ще, де тільки її не можна побачити. Всюди, і де очікуєш, і де не дуже. І під хостами, і в різних щілинах між плитками. І ось залізла мені в ірис в саму серединку, годі звідти потім виковиряти, але це таке. І от з тими простими хостами, старими, скажімо так, я не знаю їхніх сортів, оцієї не знаю. Перед нею засіялась матрикарія в одному місці і так покроково в іншому. Не виполола, мені дуже подобається, коли в садочку покроково чергуються ті самі рослинки. Не знаю оцю зелену, просту хосточку сорту не знаю. Чула, як її називають, вилетіло з голови. Ось ця кучерява, яка ну геть сонця не терпить, вона зразу горить на сонці, ще й зеленіє на сонці. Швидше всього, це сорт Kiwi Spearmint. Не ця зелена, а ось ця кучеряшка двоколірна, серединка біла, вона невисока, вона теж дуже популярна і в багатьох є. От їх жеруть слизняки по повній програмі, що зелену, що цю кучеряшку світленьку. Бо листя тонке, відносно тонке.
І якщо є сорти, котрі на сонці навпаки стають яскравіші, то ця на сонці зеленіє. Оця Kiwi Spearmint. Ми підійшли до ще одної хости, я теж її сорту не знаю. Моя здогадка, що це Патріот, але стверджувати не буду. Вона величезна, наростає дуже швидко. І оці дві прості попередні також. Тобто різні хости наростають зовсім по-різному, мають різні темпи наростання. З одного боку добре, що не чекаєш довго такого видочного ефекту, а з іншого боку її потрібно постійно ділити. Якщо комусь дуже сподобалась ця хоста, я навесні наступного року точно її ділитиму, бо вона вже мені метр займає у діаметрі і в висоту десь 50 сантиметрів точно сягнула. Сонця не хоче зовсім, слизняки її їдять. Це з таких, ну, теж, напевно, простіших, але, як на мене, дуже декоративних хост, якщо ж її посадити не на сонце. В якусь ділянку, де сонце туди не потрапляє, на півзатінок. Продовжують квітнути півонії, розквітла Луїза, Августа Луїза моя. Кажу, цьогоріч все на купу, півонії з трояндами, з ірисами. Поруч у мене росте навпаки хосточка, котра стає яскравіша на сонці, а в напівзатінку чи в затінку вона зеленіє. Точно не знаю, але думаю, що це Gold Standard. Тут у неї досить багато сонця, інколи вона навіть печеться, але вона якраз з тих, що сонце більш-менш витримує. Звісно, жодна хоста не хоче сонячної ділянки. Те сонечко, яке вона витримує, повинно бути, ну, не більше кількох годин, і то не опівдні. Не оце найпекучіше сонце. Таке сонце жодна хоста не витримає, зберігаючи свій декоративний вигляд. Golden Celebration. А Gold Standard, от на неї підсвічує сонце зранку і влітку, це вже літо, але ще треба трошки почекати, така різниця велика стає між окантовкою темною, а ця серединка стає жовта-жовта. Зараз вона лаймова, а буде жовта-жовтюща. Вона в мене посаджена в компанії з лаймовими такими квіточками лувіани, трояндочки, і виглядає досить це все разом органічно. У цих простіших хосточок є плюси в тім, що вони швидше наростають, а мінуси, що листя їхнє не таке жорстке і, відповідно, більш вразливе і до погодних умов, і якщо град впаде, то буде все у дирках, і до слизняків.
Попри хости я завжди посипаю таким засобом від слизняків, уліцидом. Він пише, що екологічний, ну, будемо вірити, що екологічний. Посипаю, бо інакше хости вберегти в нашому дуже мокрому регіоні складно. Аліуми вже зав'язують насіння, листя у них вже зовсім нема, поскидали, пожовтіло, тільки стирчать такі чупа-чупсики. Хочу насіннячко спробувати висіяти, можливо, зійде і дасть якийсь результат. Хочу багато-багато аліумів розсадити по своєму садочку. З простіших хост у мене хіба ще є подорожникова, ну так її називають, теж культурного сорту не знаю, але вона в отому мому закуліссі, в тому мому закапарку. А решта, котрі буду показувати, це все-таки сортові. Вибачайте, але я не можу не зупинятися на трояндах Golden Celebration, я просто біля неї балдію, а ще як світить сонце, там такі аромати. І незнайомка моя дуже яскрава. Це чайно-гібридна трояндочка, вирощена із живця від сусідів, не знаю сорту, і хоста, про котру зараз розповім. Це одна з найкрупніших хост, вона належить до гігантських і не їдять слизняки, і, напевно, чи не одна з тих, що найбільш витримує сонячні промені. Але зараз сонечком в садочку є Golden Celebration. Я так дивлюсь, якби мені сказали посадити в саду кілька остинок, Golden Celebration точно би була в списку. Це така троянда, я не знаю. Вона розвалюється, вона потребує опори, тобто десь якихось бавлянок. Але квіти велетенські, пахучі, надзвичайно ароматні. І вони не жовті. Взагалі, я не дуже, напевно, люблю жовті троянди. Не любила, тепер люблю, полюбила через Golden Celebration. У неї мідні відливи, відтінки дуже гарно. І сапонарія на фоні видніється рожевенька. А це боскобель вже квітне, квітне, квітне дуже довго. А це Дарсі Басел. Ми рухаємося по моєму новому квітничку до хост, до ось оцієї Вікторі. Вона ще маленька, а має бути велетенська, десь метр висоти, а ширини я навіть боюся <laughs> назвати розміри.
І Blue Ivory біля неї. Мацьопочка. У мене в Blue Ivory 3 кущики. Казала, ну так довго наростають. Що посадила 3 роки тому, здається, те саме і зараз. Ну, може, одна плюс поділка з'явилася в кучці в тому фонтанчику. А Вікторі садилась, пересаджувалась разів 3-4. Через те, що вона гігантська, їй потрібно багато місця, тому я її по саду ношу та й ношу. Сподіваюсь, що це вже її остання точка. Південь їй затулятиме будлея. От будлея фіолетовим квітнутиме, і оця яскраво-помаранчева трояндочка теж. Подивимось, все має бути гарно. І полин сіренький біля яскраво-помаранчевого, класно. І ось сподіваюся, що затулить їй сонце південне будлея, і їй буде комфортніше, ніж зараз. Зараз вона на повному сонці і якось нічого, і якось нічого. Golden Celebration. Неймовірна красуня. Неймовірна красуня. Ходжу, кручуся біля троянд, я розумію, що це відео не про троянди. Так, обійду з різних сторін. Листя серцеподібне, видовжене. Ну, подобається мені ця хоста. Єдиний її мінус, це, ну, відносно мінус, займає, ну, і потрібно виділити досить багато місця. Зараз про меншенькі хосточки вже чуть інші, без жовтих облямівок. Троянда ювілей принца де Монако починає розквітати. Це відтепер і до зими вона буде найдекоративнішою ландшафтною трояндою. Як оцей куточок показуватиму, завжди буду проходити повз неї. Але про хосточки. Купувала я цю хосту як Pearl Lake, але мені здається, вона дуже схожа до халцеону. Чи як правильно там звучить, така одна з, як то пишуть, з найблакитніших хост. Вона сизувата, на сонці цей наліт втрачається, зеленіє, невисока, ну, сантиметрів, напевно, 20 висоти, ну, 30, і у ширину десь 50 сантиметрів. У мене таких три кущики в рядок посаджені. І якщо ця, що показувала, вона більш-менш в затінку, то наступні потрапляють на сонце. Погано їм на сонці. Ой, поганенько їм на сонці.
Вітри в нас такі дують, гуляють, то страшне, не знаю, ніби не обіцяють більше дощу, сонечко і таку комфортну температуру 21-23 градуси, ідеальна температура для троянд. Рухаємося до ще одної хости, тільки вже гігантської, ще одного гіганта, до блакитної гігантської хости, котра так і називається Blue Angel. Але поки до ангела дійдемо, милуємося Джекісом фаворитом. Розквітнув мій Джекіс. І перші квіточки дає вже Стефані Баронін. Тож де ж наш ангел? А засунула я його, як і всі блакитні хости, в затінок. А ще в затінку в мене прекрасно розвивається рододендрончик, за що раз вам показую, бо мені самій приємно на нього дивитися, як він пішов в ріст. Ось там в затінку Blue Angel. Я його туди посадила, щоб він глушив мені бур'яни. Це хоста, котра росте в мене вже з 5, можливо, 6 років. Наростає, ну, такими середніми, можна сказати, темпами. Повинна бути 90 сантиметрів у висоту. І, як я написала звідти, з того сайту, де купувала, 178, така цікава цифра, сантиметрів у діаметрі. 178, <laughs> не 179. Листя у неї теж таке пожоване, гофроване, не дуже, але з дугоподібними жилками, чітко виразно видними, велетенське, сизувате. Далі, ще коли вона була маленька, слизняки на неї зарилися, тепер наче до неї навіть не беруться. Але я вже казала, всі хости профілактично обсипаю протислизняковими засобами. Сизі хости в затінку, вони такої свіжості додають, підсвічують простір. Покажу зараз свою найсинішу, найсизішу хосточку. Але перед нами Вейгела, Надя Миян Декор, трояндочка. Ну, до кожної хости в мене вступ трояндовий. <laughs> А це Ванеса Бел, Остинка і смородина, бо в мене такий сад український. А от за ними дуже сиза, вона така світло-світло-сіра, дуже класна хоста Powder Blue.
Це така середньокрупно росла, бо висоти повинна досягти 60-70 см і метр у діаметрі. Хоча росте у мене під яблунькою і прикрита трояндочками, та все ж, десь якісь проміння сонця на неї та й потрапляють. І потім оце покриття сизе плавиться. Влітку, коли спекотно, вона вже не така сиза, більш зелена. Тому її в повну тінь потрібно садити. Тут вона вже розрослась, просто приперлася до кущів, що поруч. Думаю, напевне, пересаджувати. Листя морщене, грубезне, товстезне. Поки маленька, напевно, більшість хост так. Поки маленька, слизняки ще її їли. Зараз, в принципі, не бачу. Не бачу ніяких дирочок, ніяких спроб покусати не видно. Ось така хосточка. І Джекіс фаворит. Зблизька покажу, але взагалі вже більше не буду робити отих трояндових відступів, бо затягується, затягується відео. Вам що цікаво про хосточки, напевно. То Джекіс фаворит, це фаворит минулого сезону для мене. Відтепер і до морозів троянда, котра увесь час буквально в квітах. Справді, увесь час в квітах. Зимував не вкритий, обробки стандартні, не хворіє. Супер, супер хосточка і супер трояндочка. Більше таких блакитних хост у мене немає, таких блакитних-блакитних. Наступна чашеподібна, і про це треба пам'ятати і не садити на передній план, бо вона потребує якоїсь підбивки знизу. Поки там ріс флокс розчепірений, було все гарно. А коли я його обрізала, низ голий, і це не гарно. Хоста горить на сонці, листя має шкірясте, таке ніби сильне, грубезне, але горить. <laughs> Трояндочка Дольче Віта 1 готується квітнути. Досягає Бродвей у висоту 50-60, це такі дані каталожні. І діаметр, приблизно такий ж, можливо, 70. Хоча листя, наче, не тоненьке, товстезне, але чогось слизняки їдять. Їдять її легенько. Ось бачимо дирочки, це десь я не впильнувала. Далі я дуже хотіла хосту, котра має посередині таку білу рисочку і листочки черепицеподібно, так гарно я бачила не раз у людей складені. А моя чисто як в мене на голові. Один листок направо, другий наліво, третій ще кудись дивиться не в той бік, що треба. Така розкучеряшена, розчепірена.
Не той ефект, що я хотіла. Сорт White Bikini. Повинна сягати 50-ту висоту. Написано садити у тінь півтінь, та вона у мене досить значну частину дня, правда, після обіду, на сонці. І не горить, не горить, так як деякі інші. Я не скажу, що це хоста для сонця, але якось так вона поводиться. Та палючого спекотного обіднього сонця на неї не потрапляє. В кадрі Gentle Герміон Остенка. Але про хости. Купила я собі іншу хосту того ж типу, щоби отак черепицеподібно, гарненько налягало листячко. Я потім покажу, її теж розсадила, і вона теж така ж закучерявлена, як і White Bikini. Це була ризики бізнесу. Потім покажу її в своєму закапарку, на око їх не відрізниш, а сорти різні. Ну, чи принаймні купувала під такими різними сортами. Сподіваюсь, не пересорт. Зараз трояндочка, зараз хосточка Sunset Grooves, я вже так швиденько. Sunset, в назві видно, що вона про сонце добре думає. Вона в мене тривалий час на сонці, це одна з найбільш сонце витримувальних хост, можна сказати, невеличка, десь висотою до 40 см і в діаметрі десь пів метра. Має мати округлі листячка, дуже жорсткі, слизняки не жеруть, розростається середнім темпом, повільно середньо. Ну, гарна, на передній план. На передній план також посадила хосточку Paul's Glory, якщо правильно читаю. Висота десь 60 і ширина, ну, велика, метр, метр з копійками. Тут у неї має бути затінок, рослинки мають притіняти, серединка яскраво жовта із зеленою облямівкою. Зараз побачимо ще один кущик ризики бізнесу і йдемо у мій закапарок, у моє закулісся. Посадила віолки поруч, вже йдемо, вже йдемо. Є одна трояндочка, вона така класна, сучасна мала бути, вона і буде, звісно, але бачимо, квіти проліферовані, проліферацію на квітах. Десь треба ще про троянди таки виключно зняти відео і розповісти про ті всякі проліферації. І ось трам-барам-бам-барам. Такий, не знаю, який підібрати музичний супровід, щоби запросити вас у своє Закулісся. Тут я не пам'ятаю, коли робила порядок, вибачайте. Тут я стелила картон, щоб трошки стримати ті бур'яни, але ще не вкрила його скошеною травою. В закуліссі у мене росте трояндочка невідомого сорту, котра росла на обійсті до того, як я приїхала. І тут я десь безладно саджаю різні хости. Ось ця, але є і гарні сортові. Це хоста зібольдіана. Їм тут в бур'янах не дуже добре, тому вони такі не найкраще виглядають. Биг Деді, потім подорожникові хости, а ось ця величенька, це подорожникові, це такі білим квітнуть, і квіточки ще й пахнуть, як у багатьох старенькі хости. Посадила сюди також гігантську Юрасік чи Джурасік парк, парк юрського періоду. Не дуже розростається швидко, або ж умови їм не подобаються. По-перше, тут забагато сонця, і ми бачили Big Daddy, вона теж би мала бути блакитна, але у мене зелена. Роджерсія мені подобається як тіньолюбива рослинка, листки гігантські, схожі на листя клена. Децентра витримує елегантісіма дерен, затінок. Тут багато всього різного. Поки що забагато сонця, а потім розростеться горіх, розростуться яблуньки і має бути повний затінок. Не знаю, як троянда витримає той затінок, вже як буде. Але хоста має бути значно комфортніше. Ну і сподіваюся, візьмусь за цю ділянку, бо тут все, що мені позалишали, що не мала де тицнути, взяла і тицнула тут. Бачимо і Пірлейк, і оцю без назви простеньку, що тут тільки не побачимо. От де було місце, там і тикала. Якось візьмуся, спланую гарненько. Хочу тут такий гарний, продуманий тінистий сад із хостами, із гігантським листям, наче в юрському періоді. Бо і хоста Зібольда теж немаленька, Биг Деді величезна має бути і сиза, а Зібольда такі жаті листя, наче шкіра з жаби. Скомпоную за кольором листя, і гортензія Анабель деревоподібна буде підсвічувати білими своїми великими шапками, суцвіттями. Ну, має бути краса. <laughs> Коли ця краса буде, невідомо, але в планах вона в мене в голові вже є. Це місце має залишатись більш-менш сонячним, тут Батшеба, Остинка. Ну, вже так зайшли сюди, то показую, як живе моє закулісся. Дерен Елегантісіма, обожнюю цю рослину, просто обожнюю.
І буду відсаджувати півонії. Там в мене є, де баклажки валяються, розсадничок. Троянди тут приймаються просто причудово. Не знаю, що їм тут подобається, не знаю. Але дуже подобається і вони вкорінюються. Тут П'єр де Ронсар на пуп'янках. І от скажіть мені, будь ласка, варто було показувати таке? Я навіть десь очікую коментарі, і для чого воно нам. І ніяких там аж таких дуже хост ви не показали, і нічого аж такого гарного ви не показали. Для чого показувати хащі? Журавцем хочу, до речі, підбити журавцем. Він гарно росте в напівзатінку і в затінку, як і децентра, попідбивати багато своїх хост. І ось нарешті ризики бізнесу розсадила. Бачите, з білою смужкою по центру. Ну, для мене геть не відрізняється від White Bikini. І в дорослому вигляді, і в такому розсадженому. Все, це всі мої хости. Якби оця хостоманія протривала довше, в моєму списку бажань є ще стільки цікавих сортів. Та поки що я стримуюсь і переключилась на трояндоманію, ну і десь на гортензиманію, але більше на трояндоманію. Буду дякувати вам за перегляд. Думаю, наступного разу ми сюди завітаємо, коли тут буде прекрасна зона відпочинку. А ще в мене за парканом скумпія. Таке класне кущ дерево, теж червоне яскраве листя. Рекомендую, зовсім невибагливе. Все, закінчую. Дякую, що були зі мною, що прогулялись зі мною моїм садочком і послухали отой вінегрет інформації про хости з трояндами вкупі. Ну, не можу я без троянд, не можу. Щиро вдячна і слава Україні!